Обожнюю наше місто, коли ти йдеш, грає дядька на баяні, підіймає настрій. Яка там погода, це вже не важливо. А там хтось на автобус біг. Автобус вже почав був рух, а потім зупинився та й чекає. Але вже поїхав. Життя йде, життя продовжується. Нарешті у нас вже прибирають новорічний декор. Тут був, була ялинка така, вже прибирали. О. Тому що інколи буває така погода, що ти йдеш плюс десять, плюс дванадцять, і ти не розумієш, до чого там ялинка. Є таке.